Поговоримо про гроші наші рідні, їх все менше, бюджет і вже ухвалений законопроект у першому читанні про підвищення податків. Андрій Дубас до нас долучається, президент Асоціації українських банків. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, колеги! Слава Україні!
Героям слава! Значить, бюджетні і податкові пристрасті в нас вже розгорілися. З другої спроби Рада підтримала у першому читанні законопроект, який вже назвали про історичне підвищення податків. Там очікують 58 мільярдів в цьому році, 137 мільярдів в наступному році. Але Ярослав Железняк, народний депутат, каже, що впроваджувати його будуть заднім числом. А ви розумієте, є у вас розуміння на практиці, як це буде відбуватися? Закон, він же ж ніби не має зворотньої сили. То як це заднім числом впроваджувати?
Ви праві, закон не має мати <laughs> зворотньої сили, але ми, представники банківського сектору, вже на собі це перевірили в негативному такому значенні цього слова, скажу, тому що минулого року, наприкінці 2023 року, Верховна Рада також прийняла рішення в такому регресному порядку або простою мовою заднім числом. В кінці 2023 року, весь 2023 рік банківський сектор жив при умові, що податок на прибуток буде як для всіх підприємств 18%. Наприкінці року до відома поставили, що податок для банків буде 50%, а з наступного року вже 25%. Тобто навіть із наступних років і наступних буде підвищений податкова ставка. Ви знаєте, звичайно, це погана історія для любої країни, для любої ситуації. Звичайно, в даному випадку на війну можна списувати багато, ну але точно не все. Ви знаєте, це показує, якщо ми робимо такі кроки, то це показує десь нашу якусь таку неготовність або десь не до кінця відповідальність. Знаєте, тому що підвищувати податки, напевно, в умовах війни можна і варто. Але їх варто підвищувати так, щоб той чи інший бізнес міг прогнозувати свою діяльність. Тобто, наприклад, якщо б в цьому році, прийнявши там бюджетну декларацію на 25-й рік, або проект бюджету, або якісь зміни до податкового законодавства були прийняті і вони вступили в дію, і вже в 25-му році всі живуть по нових правилах, ну це було б, напевно, не дуже приємно, але точно справедливо і нормально. Коли це робиться там в зворотній дії, це так трошки якось десь показує нашу не до кінця таку десь дорослість української держави. Так, нам 33 роки, ми розвиваємося, але такі кроки точно нам не личать. І я вважаю, що тут не тільки йде мова про там окремий сектор, який я представляю, а як банківський сектор, але ж і мова йде і про інші сектори. Тут же ж зараз і підвищення буде стосуватися і деяких груп ФОПів, потім податку військового збору і багато іншого.
І все заднім числом.
Ну, тобто там просто є певна специфіка податкового законодавства, і в тексті закону фактично він прийнятий зараз за основу, тобто в першому читанні, до другого читання, до речі, теж можуть бути певні зміни. І ми не знаємо ще, який фінальний проект закону буде винесений в зал до другого читання, але так, деякі норми все ж таки будуть застосовані, можуть бути, я підкреслюю, можуть бути застосовані знову регресним порядком.
А оцей 50% податку на прибуток банків для самих банків, що це означає, і для їх клієнтів, українців, що це може означати?
Давайте розділимо для клієнтів і для українців, тому що не всі українці є клієнтами банків, назвемо це так, але для українців це точно буде мати вплив. Зараз я поясню чому. В минулому році, коли український уряд, Міністерство фінансів виступили з ініціативою про підвищення податку для банків, виключно для банківського сектору, для одного банківського сектору за 23 рік 50% і з 24-го і наступні роки 25%. Це було обґрунтовано наступним, що це одноразова така історія, назвемо це так, одноразовий захід, який спричинений тим, що в нас, пригадуєте, оця епопея з голосуванням в Сполучених Штатах фінансової військової підтримки на 61 мільярд доларів. І тоді дійсно Україна стикнулася з таким моментом, що треба було з усіх усюд шукати для того, щоб ми могли там перший квартал або перші місяці 24-го року прожити. І коли називають такі серйозні, я вважаю, слова, що це одноразова історія, яка потребує і відповідає виклику часу, назвемо це так, такому специфічному військовому, то, звичайно, це десь може неприємно, але приймається, і тоді банківський сектор десь консолідовано прийняв цю ситуацію, тобто, що йде така необхідність. Коли це робиться вдруге, це створює вже прецедент, я вважаю, хоча перший раз це прецедент, але вдруге, коли така історія робиться, це створює підстави вважати, що такі речі можуть в Україні бути створені на постійній основі. А чому не втретє? А чому не на постійно, наприклад, на всі роки? Розумієте? І це дає дуже негативний сигнал. Україна сьогодні перебуває на такій в третьому році війни, і ми розуміємо, що війна рано чи пізно завершиться. Ми дуже віримо і хочемо, щоб Україна перемогла, і чим поскоріше перемогла, але від нас такі речі не залежать. І коли буде перемога України, я не кажу якщо, я кажу, коли буде перемога України, до України західні інвестиції, західний капітал може прийти і для відбудови, для розвитку, для розбудови української економіки. Но коли ми показуємо, що ми можемо заднім числом для окремого сектору декілька разів встановлювати спеціальну якусь непояснену нічим податкову ставку, ну це може поставити, сьогодні ми отримуємо додаткові там декілька десятків мільярдів гривень, але під загрозу ми можемо поставити відповідальність України щодо отримання і можливості отримання там сотень мільярдів доларів. Тут я зараз підкреслюю. І тому Міжнародний валютний фонд і Національний банк, вони виступили також проти цієї ініціативи. А навіть Міністерство фінансів в першій своїй дискусії було проти такої ініціативи, підкреслюючи це тим, що дірка в бюджеті сьогодні є 500 мільярдів гривень. Додаткові надходження від оцих, наприклад, там банківського додаткового податку 50% може принести бюджету 28-29 мільярдів гривень. Тобто це навіть, ну, це не є левова частина, чи 500 мільярдів і 28 мільярдів. Але залучення, наприклад, коштів, банківських коштів в облігації державні, це може поставити під загрозу, тому що держава в даному випадку як партнер подає себе як такого не до кінця відповідального партнера або не до кінця партнера, який прогнозований, назвемо це так. Тому я вважаю, що до другого читання треба дуже уважно попрацювати над цим законопроектом і дотримуватися взятих на себе минулого року і десь, може, навіть і позаминулого року певних зобов'язань і дотримуватись їх і надалі.
Про проект державного бюджету, там дефіцит у 1,5 трильйони гривень. От ми зараз не можемо знайти 500 мільярдів, а там буде втричі більше. І ну, навряд чи самим лише цим підняттям податків ми впораємося, бо там ну, 137 мільярдів в наступному році, це ж не 1,5 трильйони. Ми розраховуємо на донорів, на що?
Так, дивіться, якщо говорити про загальний дефіцит бюджету, то звичайно, що слід пам'ятати, що 50% сьогоднішнього доходів державного бюджету ми отримуємо від нашої такої коаліції держав, які допомагають Україні вистояти в війні. І, на жаль, ми можемо використовувати ці кошти від міжнародних донорів виключно на цивільні потреби, на цивільну життєдіяльність держави. Тобто це пенсії, якісь субсидії, не знаю, там, ну, життєдіяльність держави. На воєнні потреби ми повинні збирати кошти внутрішньо з економіки, з наших суб'єктів економіки. Але відтік людей з України через війну відбувається. Це призводить до того, що підприємства, їхній обсяг і їхні потужності зменшуються. Це призводить до того, що податків також, податкових надходжень, зрозуміло, також знижується. І скоріш за все, тут я зараз так дуже обережно буду говорити, але нам потрібно буде піднімати дискусію, що і військові потреби України, щоб вистояти в цій війні, варто теж шукати їх або з російських арештованих активів, або з міжнародної допомоги. Тому що внутрішніми своїми ресурсами зібрати і забезпечити військові витрати, витрати оборони, ну, Україні стає В цьому році вже важко, і в наступному році може бути також. І ми бачили, що прогнозований дефіцит в цьому році і в наступному, скоріш за все, буде зростати. Тому я би отак десь дивився на цю ситуацію. Велика цифра дефіциту бюджету, вона левова частина її буде забезпечувати з міжнародних надходжень, але військові потреби, які ми маємо шукати з власних податкових надходжень, скоріш за все, теж треба буде розглядати і інші джерела. І я думаю, що і заморожені активи російські, ну це мав би бути той такий рятівний круг, який Україні зараз вкрай-вкрай потрібний.
Але там навіть з тим грантом у 50 мільярдів, який під
Це не про ці, пробачте, що вас перебиваю, я не про 50 мільярдів грантів, які хочуть під заставу.
Я теж про ті 500 мільярдів, які є замороженими, які набагато більші, і всім було би вигідно від цього.
Так. А ми про 300 говоримо, так, абсолютно, ми про 300 мільярдів.
Але, бачите, нема політичної волі. Ще хотіла розпитати, люди зворохоблені тим, що в бюджеті заклали долар по 45. Я з тих людей, які кажуть, що слава Богу, що він не 145, бо а от реально в таких умовах він скільки мав би коштувати? У нас третій рік повномасштабна війна, і якщо згадувати там країни, які таким чином воювали, то ми маємо дякувати Богу, що ми не по карточках харчі отримуємо.
І, ну, знаєте, згоден, але давайте попробуємо повернутися в реальність. Все-таки ми українці, ми з вами ходимо в один і той самий магазин, купуємо товари, і нам, напевно, теж не дуже приємно, бо товари мають все-таки частково вплив іноземної валюти на їхню ціну. Наприклад, особливо, які мають велику складову імпорту, це і паливо, паливно-енергетичні різні матеріали. Добре, що в нас досі збережений мораторій на підвищення певних комунальних платежів. З приводу курсу долара, дивіться, треба порівнювати вартість гривні до долару з доходами, які можна отримати по гривні, наприклад, якщо використовувати інструмент такий, як облігації внутрішньої державної позики або, наприклад, депозит в банку. Якщо відсотки по облігаціям для фізичної особи, для громадянина, купивши облігацію внутрішньої позики або, наприклад, розмістивши суму певну гривнів на депозит, вони покривають девальваційну складову, значить, немає такої критичної проблеми, тому що гривнева, скажімо так, купівельна спроможність, гривня є активом, який має свою цінність, тобто воно покриває інфляцію і цей процес. Який буде курс долара, ви знаєте, я думаю, що це знають тільки в Національному банку, але, звичайно, що вони цією інформацією не діляться. Як на нас, до кінця року, до кінця 2024 року, ми вже давали десь такий свій короткий прогноз, що це може бути в межах 41,3-41,7 за один американський долар, якщо ми говоримо про кінець 2024 року. Якщо говорити про 25-й рік, тут є дві, я вважаю, такі складові, які можуть повпливати як на зміцнення гривні, так і на послаблення. Ці дві речі можуть суттєво змінити позиції як в плюс, так і в мінус. І, на жаль, я тут десь не насмілюся спрогнозувати ці речі. Я думаю, що ви розумієте, про що йде мова.
Угу. Дякую дуже, пане Андрію, за цю розмову і роз'яснення. Андрій Дубас був з нами, президент Асоціації українських банків. Говорили і про історичний законопроект про підняття податків, ну і про варіанти, скільки може коштувати долар.